Голлівудська Америка, ту, що нам показують в фільмах, і реальна Америка – це різні речі, насправді.
Мгм.
І в мене було в перший раз, коли в дві тисячі першому році потрапив в Сполучені Штати, в мене ж Голлівуд, от в мене отакий от Голлівуд, це басейни, розкіш, автівки, маєтки і так далі. Виявилося, що ні, Америка не така. І ви на Мангеттені, там, живете на Мангеттені, та, але ви ж, у вас не десятикімнатні апартаменти. Ви живете в маленькій кімнаті. Ви живете в Вашингтоні, ну, добре, ви наймаєте, ви за страшні гроші. У вас маленька отака кухонька, отака маленька, отака от, просто там плитка влазить і холодильник, все. Це навіть не кухня в нашому розумінні. І от ця вся Америка, яка ходить, голосує там за Трампа, за Байдена, я не знаю, це треба поїхати і подивитися на цю справжню Америку. То, тобто це не, не красива картинка Нью-Йорк, там Сан-Франциско. Та в Сан-Франциско на вулиці Маркет е, живуть бомжі. От нереально. Ви йдете там, і там небезпечно ходити. Це центральна вулиця Сан-Франциско. І там от просто набито все бомжами. Тобто це криміналітет в тому числі. Це сморід, це, ну, не, немає ідеальної Америки. Тобто забудьте про ідеальну Америку.